Привіт вам усім, мене звати Оленка і ви на каналі про макіяж і турботу про себе. Сьогодні будемо говорити про те, як підготувати шкіру до макіяжу. Якщо ви ще не підписані на цей канал, підписуйтесь і поїхали. Отже, є багато способів підготувати шкіру до макіяжу. Можна зробити якийсь пілінг перед цим, можна якусь масочку зробити, можна нанести праймер, і все це буде покращувати те, як макіяж і як косметика буде лягати на обличчя. Але є ще один такий спосіб, який не популярний, про який є багато міфів, і його не досить часто використовують, тому що а, побоюються і не знають, що взагалі він може допомогти покращити шкіру і так само допомогти макіяжу краще лягати на неї. Це як ми робимо депіляцію, наприклад, станком, коли ми бриємо там ноги, руки, хто що. Це саме можна робити і з лицем. На обличчі, якщо придивитися, є такі маленькі волоски, пушок. І він, коли ви робите макіяж, його, звичайно, не видно, але все-таки, особливо сухі продукти, вони от можуть осідати на цьому пушку, і при близькому такому контакті з кимось це може бути видно. Ще один варіант, я сьогодні покажу вам два. Таким станочком. Він маленький, маленьке лезо, коштує дуже дешево, в магазині можна брати, але вони одноразові. Ну, може, дву. Так. Інший спосіб – це ось такий девайс. У мене він ось такий. Ось. Він має от таку форму, от таку голівку. Ось ця частина, вона саме і виконує таку функцію, якби збривання. Це як, звичайно, от якщо пам'ятаєте, чоловічі бритви такі існують електричні, це той ж самий принцип, він іде отакий і йде ще одна маленька насадочка. Ось така насадочка. Вона вдівається замість цієї, і нею можна а, біля бров, там дуже такі, а, де потрібно а, маленькі території на обличчі, їх можна а, саме видаляти волосся саме оцим, а, оцією насадкою. Ось така лед підсвітка, отак він жужить. Тут нічого, в принципі, не відбувається особливо. От. Тому покажу вам обидва варіанти, а ви вже зможете вибрати собі той, який вам більше підходить. Отож, для першого варіанта, для от такої бритви, ми беремо, можна брати будь-який тонер, сив-, сиворотку, або якийсь гель, або якийсь крем. Нам потрібно те, що буде грубо кажучи, скользити. І нам потрібно акуратно під е, таким ухилом сорок п'ять градусів ми натягуємо шкіру і от акуратно, акуратно збриваємо цей пушок. Бажано волосся прибрати, бо ви легенько можете і волосся. Оці міфи про те, що якщо ви будете збривати, волосся буде рости сильніше, буде рости жорстким. Все це міф. Я вже це робила багато раз і нічого, ніяких жорстких, жорсткого волосся, ніякого там збільшеного проростання волосся не відбувається. От бачите, так легко весь пушок залишається на а, цій бритві, ви її берете, потім витираєте і можете продовжувати таким чином робити це далі. А шкіра, ну, вона як на дотик, може і до цього була гладенька, але ви можете побачити зблизька, що, ну, взагалі немає ніякого пушку. І в цьому випадку, звичайно, тональна основа буде лягати набагато краще. Давайте спробуємо, як це виглядає з оцим девайсом. Я думаю, тут все по такому ж принципу. Тут не потрібно нічим мастити. Ну, чесно, взагалі ні, ніяк не відчувається. Може, іноді такі якісь поколювання, але це не боляче. Прикольно, що є підсвітка, і вона допомагає бачити, де ви що робите. Ну, теж, як бачите, ну, його і так, і так було не видно, але я можу сказати, що абсолютно нормально. Плюс мені подобається, що не треба нічим мастити, бо все-таки, коли ти мастиш, ти мастиш.
I like it. It's genius.
Розкрутили. Отак в розкрученому вигляді виглядає. Беремо маленьку цю насадочку, спробуємо її, вставляємо.
Пробую на руці, бо так щось мені якось взагалі я не бачу результат. Ну, чесно кажучи, оця маленька насадка, вона чомусь мені якось не сильно подобається, бо я не бачу, щоб вона реально щось робила. Ось, ось такі девайси, ось такі способи. Як на мене, обидва вони хороші, все залежить від того, який вам подобається. Станки, єдиний мінус, вони одноразові, їх постійно потрібно купляти. Такий девайс, він купляється один раз і тільки міняється батарейка. Чи робити це чи ні, вирішуйте самі. Як на мене, це варіант, який допомагає макіяж робити більш рівнішим, легше наносити його. Ну і також, якщо є якісь там вусики, десь щось вам не подобається, або ви хочете прибрати, то, наприклад, мені таким девайсом або бритвою це легше робити, ніж в порівнянні з восковими стрічками. У мене на них алергія. Або не алергія, просто дуже чуттєва шкіра, і коли ти швидко зриваєш, так чи інакше травмується шкіра, і потім все це береться червоним, висипом і всім, всіми оцими чудесними речами. Через те я не практикую таке, це не вартує того, бо то ти ходиш з вусиками, а то ти ходиш з червоними і висипом. Варіант з бритвою або таким девайсом – це класний варіант. Якщо вам це буде в нагоді, користуйтесь, пробуйте, пишіть в коментарях, як вам така процедура і чи ви її робите собі. Дуже вдячна всім, хто підписався і слідкує за моїм каналом і за моїми відео. Не забувайте це робити, це дуже допомагає в просуванні каналу. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимося в наступних відео. Бувайте!